В центральному універмазі міста Луцька вітання в прямому ефірі Радіо Аверс приймали освітяни. В галереї вітань відвідувачі пригадували свої шкільні роки та вчителів, які залишились в пам'яті навіть в дорослому віці. Багато хто каже, що саме від вчителя залежить вибір майбутньої професії, любов до певних наук та формування світогляду.
Які у вас улюблені предмети були в школі?
Трудове навчання, образотворче мистецтво.
Угу. Може, і фізкультура ще?
Ні, фізкультура категорично ні.
<laughs> Категорично. Не подобалось вам що на фізкультурі? Наматувати кола на кросах чи взагалі займатися там вправами?
А мені не подобалось, що це якась така примусовість.
Пані Олена 2 роки тому стала вчителем образотворчого мистецтва. Зізнається, ніколи не заздрила роботі педагога чи вихователя.
Ви мріяли про те, що будете теж педагогом?
Ніколи. Я чого й дуже здивована, от навіть там керівник гуртка, 5 років я працюю в палаці взагалі от так з дітьми, перед тим майстер-класи. Воно, правда, підводила доля мене до цього, бо я от там приводила доньку в садочок і щиро просто співчувала вихователям і нянечкам за оцю татаро-монгольську орду, яка їх там чекає, точно так само в школі. Так що от доля – це несподівано.
Для хлопців часто авторитетом є вчитель фізкультури, тож і предмет цей є улюбленим. Бути вчителем важко. Школярі Макс та Євген зізнаються, що діти наразі бешкетники та й заробітна плата невисока.
Я б не сильно хотів би. Не знаю.
Ну, я теж не сильно б хотів, бо зарплата маленька, але так, то якби було нормально заробляли, то, мабуть, і можна було б. З якогось такого предмету, там фізра, допустим, або ж трудове навчання.
Згадати веселі моменти, поспілкуватись щоразу на цікаві теми в прямому ефірі на радіо Аверс запрошують і вас. Щоп'ятниці з 16 до 18 години галерея вітань працює для вас на першому поверсі центрального універмагу Луцьк.